З актуального. В темноті та холоднечі, під вино та камамбер з'являться за рік, до речі, ще мільйон нових бандер. А тепер до байок переходимо. Ну, звичайно, всі вони, так би мовити, з намьоком на часі про... Всі ми знаємо про кого. Шакал та барани. Така байка. Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе проголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові. І взагалі, давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду велика перемога, тому що в них тверді лоби і роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити, він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари. Легка прогулянка для нашої отари. Бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше. Ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, поперлися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий, плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади, а вовк йому лише одне порадив. Коли з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Якщо шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом.